Купання собачки в домашніх умовах. Як правильно це робити і в якій послідовності? Зараз покажемо. В першу чергу ми налаштовуємо температуру водички. Вона має бути теплою, приємною на дотик. Змочуємо шерсточку. Вушка мають бути прижаті до голови. І ми потік води направляємо отак вниз, да, щоб водичка не затікала в вушну раковину. Якщо тваринка хоче отряхтися і головою в різні сторони, можна відразу цей рефлекс притушити за допомогою ручки, покласти руку тут на холочку. Тоді тваринка не буде трясти головою, якось проявляти. Обов'язково задні лапки, животик, хвостик, все тщательно проходимося, все має бути намочене водичкою. При шампуні терапії дуже важливий момент – температура води, напор води, тому що вода не має бути сильним напором, тобто, щоб не дратувати зайвий раз шкіру. Все, зараз, коли ми намочили добре шерсть, вимикаємо водичку, беремо шампунь лікувальний. В даному випадку це буде Озон Софт. Він дуже гарно підходить при дерматитах і при різних пошкодженнях. Шампунь наливаємо на ручку. Чому не на шерсть? Тому що шерсть у твариночок досить густа, і якщо ми нальємо просто на шерсть, шампунь буде знаходитись в одній частині, і ми не зможемо його розподілити повністю по всій поверхні тіла тварини. Намилили животик, спинку. Для лікувальних шампуней дуже важливо залишати їх на декілька хвилин на тварині, щоб вони ще краще подіяли. Потім ще наливаємо шампунь і проходимося по кожній лапці. Приділяємо увагу, це важливий момент, проміжку між пальчиками. В даному випадку ми маємо дуже гарно промилити простір між подушечками і між пальчиками. Таким чином, щоб там була наявність лікувального шампуня, лікувальної косметики. Шампуні для домашньої лінійки йдуть без розведення. Тобто вся лінійка лікувальна Pet Skin Healthcare, вона вже готова до використання. Так, після того, як ми гарно намилили собачку, пройшлися по лапкам, по міжпальцевому простіру, по подушечкам, тримаємо 5 хвилин в намиленому вигляді. Так, ми витримали вже 5-7 хвилин, можна навіть до 10 хвилин лікувальний шампунь на тваринці. І зараз будемо його змивати.
Також включаємо водичку, щоб вона була тепла, приємна на дотик. Так, і починаємо потихеньку. Не починайте відразу з голови. Тваринка буде трясти головою, водичку стряхувати. Починайте з хребта, з животика, з лапочок задніх. Проходьтеся так. Хвостик, тщательно, все ретельно. Взагалі не має бути жодних залишків шампуня. Так. І коли ми змили задню частину, ми переходимо вже до передньої частинки. Знов таки, отак, да, щоб водичка у нас не потрапляла в ушка. Вушечка прижимайте. І з цієї сторони точно так же. Після того, як ми змили шампунь, ми переходимо до наступного етапу, це нанесення кондиціонеру. Кондиціонер також це використовується без розведення. Ми його видавлюємо на ручку, ту кількість, яка нам необхідна. Нанесення лікувального кондиціонеру – це дуже важливий етап. Потім, коли на ручку ми його видавили, і потім наносимо на шерсточку. І також його необхідно залишати на 5, 7, 10 хвилин, для того, щоб він гарно попрацював на поверхні шерсті і на шкірі. Кондиціонер ми витримали приблизно 10 хвилин на поверхні шерсті у тваринки. І зараз будемо переходити до його змивання. Все, ми змили кондиціонер і зараз будемо переходити вже до процесу сушки. Перше, що я використовую, це рушник. Рушником я прибираю зайву вологу і протираю. Потім ми після того, як скористалися рушником, переходимо до наступного етапу сушки, це за допомогою фена. Але хочу наголосити, що обов'язково, коли ви користуєтеся, ви маєте ставити або холодне, або максимум тепле повітря для сушки тварини. А потім потік не має бути направлений точково на одне місце, щоб не допустити перегріву шкіри в цьому місці. Тому тримайте фен на відстані приблизно 20-30 см від тваринки. Коли ви дуєте на голову, можете за допомогою, ну, повертати голову в одну і в іншу сторону. А також, коли вам потрібно просушити макушечку, раджу направляти потік повітря ззаду на це місце, а не навпаки зі сторони голови, тому що це тваринці точно не сподобається. Рекомендую обов'язково для сушіння собак середньої довгої шерсті використовувати фен для сушки. Якщо це собачка з короткою шерстю, то ви можете користуватися такими полотенцями і рушниками, і, наприклад, всмоктуючими такими рушниками, які дуже гарно вбирають в себе вологу. І тим самим сушити, ну, прям по мінімуму, якщо там коротка і середня шерсть.